Народна депутатка Мар'яна Безугла в черговий раз опинилася в центрі скандалу. Цього разу одіозна політкиня заблокувала трибуну в парламенті і влаштувала бійку з Сергієм Тарутою. Таким чином вона вимагала відставки головнокомандуючого ЗСУ Олександра Сирського і проведення реформи у війську. Пізніше того ж дня Безугла послала на три літери ще одного свого колегу Миколу Тищенка. Варто зазначити, що це далеко не перший скандальний інцидент за участі нардепки. Telegraf UA вирішив пригадати найгучніші зашквари Безуглої. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У червні 2025 року росіяни в черговий раз завдали масованого удару по житловим районам Києва. Тоді в результаті обстрілу загинули понад 20 людей. Серед них Дмитро Ісаєнко. Коментуючи наслідки атаки, Мар'яна Безугла назвала загибель молодого чоловіка кармою. Мовляв, якби хлопець не косив від армії, то залишився б живим. Реакція суспільства на цю заяву була миттєвою і різко негативною. Користувачі соцмереж, журналісти, волонтери та публічні особи звинуватили Безуглу у цинізмі та знеціненні людського життя. Колеги нардепки по парламенту також уникали прямого захисту її вчинку. Втім, зрештою, інцидент не отримав формального продовження. Жодних дисциплінарних рішень проти Безуглої ухвалено не було. У серпні 25-го року нардепи ініціювали обмеження участі Безуглої в пленарних засіданнях. Причиною стали її регулярні емоційні виступи, демонстративна поведінка та конфлікти під час роботи парламенту. Частина депутатів публічно заявляла, що така манера шкодить роботі Верховної Ради і лише створює зайві інформаційні приводи. Водночас були і ті, хто захищав Безуглу, зазначаючи, що вона просто не боїться йти проти більшості. У підсумку радикальних санкцій проти нардепки застосовано не було. Але цей епізод остаточно закріпив за Безуглою статус однієї з найбільш конфліктних фігур парламенту. Втім, публічний осуд жодним чином не зупинив Мар'яну. Вже у жовтні вона намагалася потрапити на закрите засідання парламентського комітету з національної безпеки, куди її відмовлялися впускати. За словами іншої нардепки Ірини Геращенко, політкиня билася в двері усіма частинами тіла, а потім заявила, що комітет нібито взяв у заручники голову СБУ. У Верховну Раду треба психіатра, констатувала тоді Геращенко. Інцидент швидко вийшов за межі кулуарів. Депутати заявляли про порушення процедур, а дехто навіть називав поведінку Безуглої небезпечною.
Сама політкиня наполягала, що її дії лише спроба домогтися прозорості та реальної роботи комітету, а не формальних засідань для галочки. Зрештою, засідання все ж відбулося без її участі, а конфлікт так і не було врегульовано на інституційному рівні. Політичним переломним моментом став вихід Мар'яни Безуглої з фракції «Слуга народу». Перед цим вона неодноразово публічно критикувала рішення військового та політичного керівництва, зокрема роботу генералів і стратегічні підходи до ведення війни. Такі заяви викликали серйозний резонанс. Частина суспільства вважала критику недоречною в умовах війни. Інші ж вбачали у ній спробу привернути увагу до системних проблем. Всередині фракції напруга лише зростала, і зрештою депутатка оголосила про вихід. Формально це завершило її конфлікт зі слугами, але не припинило публічних суперечок. Після цього Безугла остаточно закріпила за собою роль політичної одиначки, яка діє без партійної парасольки і говорить про те, що вважає за потрібне. Окремий резонанс отримав конфлікт Мар'яни Безуглої з музикантом і фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Почалося все з того, що музикант розповів у соцмережах про ушкодження його житла російською ракетою. Реагуючи на звістку, нардепка назвала пошкодження квартири кармою, а службу Тополі у війську фейковою. Музикант публічно відкинув ці звинувачення і навіть звернувся до суду через наклеп. В результаті конфлікт швидко вийшов за межі правового поля і перетворився на медійну війну. Зокрема, Тополя відкрив банку на психіатра Мар'яні і навіть зібрав серед підписників у соцмережах 500 тисяч гривень. За його словами, у разі відмови Безуглої від лікування всі кошти будуть спрямовані на потреби дітей його загиблих побратимів. Ще за місяць Безугла й сама звернулася до суду, буцімто для того, щоб перевірити, чи дійсно співак несе службу в лавах ЗСУ. Доля обох позовів наразі невідома, але складається стійке враження, що це далеко не останні інциденти за участю нардепки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Вищий антикорупційний суд взяв під варту одного зі спільників народної депутатки, яка за версією слідства вимагала з підприємця 250 тисяч доларів. Telegraf UA розкаже, що тепер загрожує підозрюваним, та нагадає подробиці справи. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. 7 грудня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив клопотання детективів НАБУ та прокурора САП. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному, який разом із нардепкою Анною Скороход нібито вимагав хабар. Слідство вважає, що ділки за гроші домагалися застосування санкцій РНБО проти компанії-конкурентки. Фігуранта взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі 4 мільйона 542 тисячі гривень.
Нагадаємо, вранці 5 грудня НАБУ повідомило, що проводить обшуки у народної депутатки. Згодом, за інформацією ЗМІ, стало відомо, що мова йде про нардепку від партії «За майбутнє» Анну Скороход. За даними слідчих, політикиня очолювала злочинну групу. Разом зі спільниками вимагала з підприємця 250 тисяч доларів. Зловмисники обіцяли, що передадуть хабар членам Ради національної безпеки і оборони, а ті, своєю чергою, накладуть санкції на компанію конкурента. За даними САП, підприємець сплатив частину хабара – 125 тисяч доларів і отримав від злочинної групи розписку про грошову позику. Але рішення РНБО так і не ухвалили. НАБУ і САП опублікували фрагмент таємно записаного відео, на якому, ймовірно, Скороход спілкується з невідомим чоловіком, пропонує йому дати гроші, за що обіцяє видати йому дві розписки.
Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Основная сумма по страхованному.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или.
Вместе все права.
Да.
Народна депутатка своєю чергою на своїй сторінці у Фейсбук заявила, що записи, оприлюднені слідством, є класичним монтажем і вирізками з контексту. Політикиня підкреслила, що не заарештована, їй вручено підозру, проте нічим її підтвердити не змогли, і вона готова до співпраці з органами. Також нардепка оприлюднила відео, в якому висловилась щодо обшуків у її квартирі.
Вони, по-перше, не дали право мені викликати адвоката. В мене одразу було забрано мобільний телефон. І друге, вони виклали в мережу інформацію, яка не відповідає дійсності. Я хочу зазначити, і зараз я відзніму всю квартиру, яку я знімаю, для того, щоб ви розуміли, що фото з грошима, які начебто були вилучені, це все фейк. І жодних грошей вилучено не було. Також жодних грошей в мене знайдено не було. Ну, на жаль, вони не перевірили мої рахунки, де в мене кредитний мінус. Тому я починаю зйомку для того, щоб ви зрозуміли і порівняли всі фото, які були викладені, і зрозуміли, що фото не відповідає дійсності, а представники НАБУ просто брехуни.
Депутатка також додала, що під час обшуку у її квартирі перевернули все догори дригом, залізли в кожну щілину, але нічого не знайшли і для ілюстрації використали фейкові фото. Особливу увагу вона приділила часу проведення обшуків. За її словами, подія, яка стала предметом справи, начебто відбувалася ще у вересні, але обшуки пройшли саме у день її відрядження до США. Нардепці, її помічнику та спільнику оголосили підозри у хабарництві та підбурюванні до вчинення злочину.
Якщо вину депутатки буде доведено, їй загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. З вами був Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.